Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні я, як завжди, ділюся з вами нашою новою історією. Вам усім хочу побажати приємного перегляду. Це зараз я заміжня жінка, яка стоїть за сильною чоловічою спиною. А колись я була простим бідним дівчиськом, яке по самі вуха втріскалося у свого однокласника. Ми з Миколою зустрічалися з шостого класу, і вже в випускному класі я завагітніла. Сказати про свою вагітність я боялася, тому зізналася вже, коли живіт почав рости. Мама Миколи була проти нашого одруження і взагалі сказала, що я їм не рідня і не знати ще хто батько. А Микола і перечити мамі не став. Я тоді дуже на них образилася, все моє життя пішло наперекіс. Освіту я здобула набагато пізніше за своїх однокласників, і то закінчила лише училище. Багато працювала і я, і мама з татом, щоб дати дитині все необхідне. А потім мої батьки загинули в аварії. Добре, що Віка на той час вже ходила до школи. Я працювала бухгалтером і так зустріла свого чоловіка. Йому було байдуже на мій життєвий досвід і на плітки людей. Він щиро полюбив мене і мою доньку. А Микола одружився з якоюсь дівчиною, та життя у них таке собі. Як вона скаже, так він і танцює під її дудку. Мама Миколи постаріла. Ще пак, 30 років минуло, і син з невісткою її до себе не прийняли і заходити не стали. Тоді ця жінка, яка поламала мені життя і не дала підтримки дорослої людини дурному дівчиську, навідалася до мене. Вона ще й сміє мені виписувати претензії, що я мама її внучки, тому й повинна за нею доглядати, бо роки в неї вже не ті. Оце наглість і нахабність. Подумати тільки. Ще якби вона попросила вибачення за свої слова і вчинки, але ж ні. Ага, а я маю бути до неї доброю. Е, ні. Вона мою дочку жодного разу з днем народження не привітала. Тому хай мучиться у своїй старості і немічності сама. Ну, а що ви скажете про цю історію? Усім дякую!